Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Я сьогодні вже зрізала першу капустинку. Ну, як бабуся моя казала, світу зігнала. Мені треба було на борщ, ну я довго не стала чекати, зрізала. Зараз піду покажу, в мене зацвіла ще цвітна капустинка. І я вам, всі ж ви бачили мої мішечки, капусту в мішечках, да? І питали, що з нею відбувається. Ось зараз я вам покажу, як куди ж мішечки діваю. Дівчата, он дивіться, капуста, бачите, вже я сто п'ятдесят разів вам її показувала. Е, дивіться, вон там, бачите, головки. От там он пекінка є, вже буду вирізати. Ось десь отут, мабуть, качанчик я бачила. А ось цвітна зацвіла. Бачите, класно. Перший рік це я пробувала, ну мені сподобалось. Ось дивіться, я вирізала, бачите? І вирвала, тоді, думаю, покажу вам. Оце, бачите, та, що в мішечках. Я висаджувала її в квітні, вона класно приживається в мішечках. Ну, ви ж самі бачите. Що я можу сказати? Буду ось поливати, бо вже в'яне. Дивіться, я вам далі у відео розкажу, розкажу добриво. Дуже класне, органічне, бомбезне, про яке ви всі знаєте. Ну, там є ще один секретний інгредієнт, і я поливала капусту добривом. Ну, не тільки капусту. Тому залишайтеся, побачите. Друзі, а тепер дивіться, зараз я вам покажу, як я буду робити добриво. Картинка не з дуже приємних, звичайно, аромати також, але воно того варте. Дивіться, в мене тут курячки, вони вже переброжені. Тому що я ще коли курчата були маленькі, я там в них з брудера збирала послід і заливала водою, вони собі бродили. А в другому відрі я робила таке, як я вам зараз зроблю. Тому в мене вони тут рід, ну, рідка консистенція. Дивіться, берете десь пів відра курячого посліду. Один до одного розводиться. Якщо у вас не, із водою, якщо у вас немає курячого посліду, можете взяти курник. Є таке добриво ферментоване, ферментований курячий послід в магазинах продається, зелена упаковка, можете подивитися. І розвести його там, ну, по інструкції. Я, чесно вам скажу, ні разу його не брала, бо у мене вдома кури, курчата і все, що хочеш, я собі наколочу. Добриво це дуже класне, дуже. Особливо, якщо туди додати те, що я зараз додам, і зробити, то я з вечора в теплиці огірки полила, а на ранок вони вже мають зовсім другий вид. Але треба поливати по-мокрому і бути дуже-дуже обережним, того що в ньому багато азоту.
Ну, воно як комплексне. Ку, ку, ці курячки це взагалі як комплексне добриво, е, органічне, да? Бо у зеле, в кропивки, в зеленки, да? В зеленушки, в болтушки, там воно більш азотне. Попіл це більш фосфорно-калійне, а це як універсальне. Ну, коротше, поїхали. Дивіться, зараз покажу, скільки я залила курячого посліду у відро і додаю туди води. Я буду знімати отак на камеру, бо в нас такий вітер, що знесе, якщо я поставлю зараз на штатив, то знесе і штатив, і мене, і телефон разом. Тому дивіться, зараз буду показувати. Це я скільки налила, наколотила пос-, ну, курячого посліду. Тепер я сюди додаю води до повного. Хай лучше воно буде менш концентроване, ніж буде дуже концентроване, і ви тоді його спечете. А тепер дивіться, берете вода, а, дівчата, саме головне, воду я взяла теплу, я сточила з душу, ну, у нас там душ проточний нагрівач, і вода більш як двадцять п'ять градусів. Обов'язково вода повинна бути двадцять п'ять градусів. Чого? Того, що ми сюди додамо сто п'ятдесят мілілітрів байкалу, можна до двохсот. І, а байкал діє тільки у теплій воді. І через те я і чекала, щоб була тепла погода, ну, на вулиці більше двадцяти п'яти градусів, щоб вам показати. Ми дольємо, я сюди зараз долью, і потрібно, щоб воно перебродило днів два-три. Ви побачите зразу, як воно буде, ну, бродити з цим байкалом. Зовсім по-іншому, ніж без нього. І вже як воно переброде, тоді можете підливати півлітрову баночку, можна і трошки більше, але я беру півлітрову. Хай що занадто, то не здраво. Півлітрову баночку цього переброженого концентрату, да, розчину на десять літрів води. І під кущ по мокрому. Так, додаємо Байкал М. Тетя Олічка, спеціально для вас. Я ж думаю, ви розумієте, що Байкал не сітро, а добриво. Це в мене є підписничка і подружка моя. Дивіться, збовтали гарно. І я взяла стаканчик, зараз я приблизно одміряю. Приблизно. Не буду ж я. Тут триста грам стаканчик з-під сметани, я половинку налью. Так. Все. І тепер зараз розколочу. Ось у мене тут совок. Бачите, як. Ну, і все. І хай воно тут собі грає. А потім пів літри. І все. Гарних вам, дівчатка, всім врожаїв, миру, спокою, добра, затишку і всього самого найкращого.